Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
На Франківщині поліцейські затримали чоловіка, який, ймовірно, постачав наркотики в СІЗО.
Правопорушник маскував таблетки з вмістом бупренорфіну у продуктах харчування.
У Івано-Франківську відбулося судове засідання у справі інтернет-видання «Galka ІФ ю ей» та нардепа Ігоря Фріса. Франківський «Ураган» переміг львівську «Енергію».
Матч був рівних суперників, але нам краще вдалося реалізувати ті моменти, які в нас були.
На Івано-Франківщині поліцейські затримали сорокатрирічного чоловіка, який, ймовірно, постачав наркотики в СІЗО. Він ховав таблетки у маслі та інших харчах. Про це повідомила речниця Нацполіції в області Тетяна Іванюк.
До протиправної діяльності причетний сорокатрьохрічний мешканець Калуша, чоловік раніше судимий за тяжкі злочини. Поліцейські задокументували кілька фактів передачі заборонених речовин. Фігуранта затримали на гарячому. У передачі були виявлені таблетки, які містять наркотичний засіб. Правопорушник маскував таблетки з вмістом бупренорфіну у продуктах харчування. За місцем проживання фігуранта поліцейські провели обшук, речові докази протиправної діяльності вилучили та направили на експертизу. Чоловіка затримано в процесуальному порядку. Слідчі йому оголосили про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне зберігання з метою збуту наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
Івано-Франківський апеляційний суд двадцять п'ятого січня розглядав скаргу фірми Агентства правових технологій, яка є засновницею інтернет-видання «Galka ІФ ю ей», на рішення Івано-Франківського міського суду від шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ним суд зобов'язав опублікувати на сайті видання спростування інформації про те, що Ігор Фріс є одним із нардепів, які відмовилися підписувати звернення до Руслана Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. На початку засідання адвокат нардепа із Прикарпаття Ігоря Фріса Андрій Сторожук клопотав долучити заяву про спростування інформації, а також скрини публікацій з сайту Galka ІФ ю ей, які, за його словами, є доказами того, що в матеріалах цього ЗМІ систематично негативно висвітлювали діяльність Ігоря Фріса, та які, як сказав Андрій Сторожук, мають ознаки тиску на міський та апеляційний суди. Адвокат апелянта Євген Воробйов відповів, що ці докази не стосуються предмета спору. За словами головуючого судді Віктора Баркова, клопотання від адвоката Ігоря Фріса надійшло до апеляційного суду за кілька хвилин до початку засідання. Суд його не задовольнив.
Відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу, апеляційним судом нові докази досліджуються у виключних З виключних підстав, таких підстав представником позивача не наведено.
За словами адвоката-апелянта Євгена Воробйова, суд першої інстанції зобов'язав спростувати правдиву інформацію, адже на неї Агентство правових технологій має докази.
Підписував звернення Дунди, і нам це надав відповідне відповідь на запит сам Дунда і громадський рух «Чесно». Сам позивач, він не вважав е, інформацію, яку спростовує суд, недостовірною. Тобто предмет спору був визначений позивачем тільки заголовком.
У нас по всім процесуальним документам е, відмічено про те, що оскаржувалося саме заголовок статті в поєднанні з першим абзацом, де є конкретика, посилання на конкретну фізичну особу Фріса Ігоря Павловича. Інформація не перевірялася перед видачею цієї статті, це підтвердив представник апелянта, а вона почала перевірятись тільки після позову. Друге, навіть вони, навіть їм була надана оцінка судом першої інстанції, не містять фактів тих, що депутат Фріс відмовився від підписання цієї статті. Додані нами документи спростовують, тобто законопроекти, далі три депутатські звернення на того ж Стефанчука про заборону діяльності О П З Ж, додані до позовної заяви, і вони спростовують такі заголовки в поєднанні з першим абзацом статті Galka.
Після повернення з нарадчої кімнати головуючий суддя Віктор Барков зачитав рішення про те, що Івано-Франківський апеляційний суд задовольнив апеляційну скаргу Агентства правових технологій. Нардеп Ігор Фріс на цьому судовому засіданні не був. У коментарі Суспільному він сказав, що планує подавати касаційну скаргу, адже вважає, що на сайті Galka крапка ю а спотворили інформацію щодо нього.
Написано, народний депутат Фріс не підписав звернення по О П З Ж.
Ну, але ви це звернення дійсно не підписали.
Яке це? Я підписав три інших, про яке йдеться мова. Текст же ж наверху написаний і читається великими буквами. А може вони обговорили про інше моє звернення, яке вважали, що я його не підписав, а я їх підписував.
Просто в статті вже йдеться про звернення Дунди.
Статті зветься, але йдеться стаття і перший абзац. Оце ми просили поправити, і все. Було б написано, депутат Фріс не підписав звернення Дунди, натомість підписав три інших звернення, жодних проблем немає.
За словами Ігоря Фріса, він не підписував звернення про позбавлення нардепів О П З Ж повноважень, яке ініціював народний депутат Олег Дунда, адже йому не надали тексту цього звернення.
Автор цього звернення, який запропонував його підписати, озвучив, що підпишеш таке-то, таке-то звернення про те-то, про те-то. Я йому озвучив, що те-то, те-то протирічить Конституції, тому дай мені подивитися саме так звернення, і тоді ми визначимо питання, підписувати його Чи ні? Я не відмовлявся його підписувати вказане звернення, а запропонував подати текст звернення і наголосив на тому, що три звернення вже підписані.
І він не надав.
Ось така ситуація. Він фізично не надавав підписувати абсолютно.
За словами головного редактора сайту Galka точка ю а, директора агентства правових технологій Романа Турія, опублікувати матеріал «Нардеп з Прикарпаття не підписав звернення щодо позбавлення нардепів О П З Ж повноважень чесно» четвертого січня дві тисячі двадцять третього року вирішили, адже інформація в ньому є суспільно важливою.
Ми побачили її на е, сайті Руху «Чесно», який також є загальновизнаним і е, таким, що, е, такий, що заслуговує на довіру громадським рухом. Ми передрукували собі цей матеріал, тому що ми вважаємо, що е, мешканці Прикарпаття мають знати, чим займаються наші народні депутати у Верховній Раді. Заголовок лише мав узагальнене розуміння дати читачу, про що буде ця стаття. І заголовок чітко підтвердив той факт, що нардеп з Прикарпаття не підписав конкретне звернення. І далі вже після заголовку у статті йшлося пояснення про конкретне звернення з таким-то номером від такого-то народного депутата.
Чому не згадали про інші звернення так само для балансу? Ну, що інші там він підписував, тобто для повноти якоїсь картини.
Чесно, ми цього не знали. Чесно, ми не відстежуємо. Ми, на жаль, обмежені наші ресурси журналістів стежити за кожним кроком кожного нардепа. Це я об'єктивно кажу, але це не свідчить про якесь там, не знаю, упереджене ставлення чи щось таке.
Роман Турій каже, готовий брати участь у розгляді касаційної скарги на рішення Івано-Франківського апеляційного суду, якщо її подасть Ігор Фріс. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Футзальний клуб «Ураган» з рахунком чотири три переміг львівську «Енергію». Поєдинок десятого туру екстраліги чемпіонату України з футзалу зіграли двадцять п'ятого січня у Івано-Франківську. Забитими голами у складі «Урагану» відзначилися Ігор Корсун, Юрій Савенко та двічі Артем Фаренюк. Франківський «Ураган» продовжує лідирувати у турнірній таблиці національного чемпіонату з футзалу. У активі у команди сорок шість очок.
Помилились, напевно, на один раз більше, або суперник реалізував на одну помилку. Дербі, на мою думку, вдалося. Першим таймом більше задоволений, де ми мали, напевно, відправити суперника в мінус два, мінус три. Ну, напевно, ще не час. У нас той третій гол, ну, трішки прибив, але в цілому подякував гравцям і будемо готуватися в неділю наступний матч. Ось так.
Безперечно, ми результатом задоволені, тому що хотіли завершити друге коло без втрат очок. Це свого роду досягнення для нашої команди. На кожен матч налаштовувалися на перемогу і вдалося втілити задумане в життя. І розуміємо, що з кожним туром, з кожним кроком команди ближче до плей-офф стають кожна непоступливою, в кожному матчі намагаються вже формувати гру, яка буде в плей-офф. Но саме такий матч сьогодні нам і видався. чотири три рахунок свідчить про те, що матч був рівних суперників, але нам краще вдалося реалізувати ті моменти, які в нас були.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.